Яка різниця між дорогим протеїном і дешевим? Порівняємо два варіанти, розкриємо секрети виробництва і нюанси, що впливає на вартість протеїнового коктейлю. Сировина, з чого зроблений? Це сироватковий протеїн, він з молока. Сироватку очищають, може бути 60-70% білку або ізолят навіть 90%. Більше етапів фільтрації – вища вартість. Амінокислотний склад і виробництво. У деяких випадках молочна сироватка – це все ще відходи молочного виробництва. І смакові якості так собі. А десь для виробництва концентрату використовують новітнє обладнання і технології, які дають круту сировину, що круто розмішується із приємним смаком. Бренд і маркетинг компанії. Більшість компаній купують сировину у невеликої кількості одних і тих самих молочних заводів. Мало хто з компаній має саме свої виробництва. Далі додають додаткові компоненти, наприклад, смакові наповнювачі для покращення смаку, і пакують в гарну упаковку, що додає вартість бренду. Ну треба ж платити з чогось зарплату спортсменам за рекламу. І часто бренди зазнаються і переплачувати не варто. Порівнюємо українську компанію Sport Generation з виробництвом в Європі і топовий американський протеїн Gold Standard. Різниця в ціні близько 50%. Відсоток білку у складі 73 і 76. Залишок цукру 2 грами, 1,6 грами. Розмішуваність, я б сказав, чудова в обох. За смаком, ну вже нікого не здивуєш Gold Standard. Не оновлюють смаки десятиліття. Sport Generation виготовляють з італійської сировини. І смаки теж кльові. Наприклад, це малинове морозиво, а ще є персик. Ті, хто спробував, дають позитивні відгуки. Замовляй в магазині MUSCLE.UA і слідкуй за знижками в нашому телеграм, посилання в профілі.